Друзі, вітаємо! Ми продовжуємо наші репортажі з посівної кукурудзи, але сьогодні у нас сіється кукурудза не на зерно, а на силос. А ми тут вже попередньо з Юрієм поспілкувались, є певні особливості в його господарстві при вирощуванні силосної кукурудзи на силос. Ну, про це, власне, зараз і поспілкуємося. Ви зараз сієте кукурудзу, що це за гібрид і чому ви вирішили сіяти саме такий гібрид з досвіду?
Так як в нас є тваринництво, крім рослинництва, ми для забезпечення корму худобі ми частину площ засіваємо кукурудзою на силос, так само там є люцерна на сіно. Сіємо тут вітчизняний гібрид Ігорів 280. Чому вітчизняний? Тому що все впирається в ціну. Коли вітчизняний коштує посівна одиниця в районі там, 3 тисячі гривень, а якийсь інший починається від 6, то коли на зерно ще є зміст переплачувати, так як можуть бути проблеми по вологовіддачі і так далі на момент збирання, вітчизняний гібрид він завжди десь може бути мокріший, ще щось.
Угу.
А по кукурудзі на силос абсолютно ми не побачили різниці, тому що який би хороший не був гібрид, яка би не була на ньому листова маса, зелений гарне, а коли кінець серпня часом бувають приморозки незначні на пару днів, цього достатньо, щоб будь-який гібрид, чи то вітчизняний, чи закордонний, почав сохнути і з відповідною потім з погіршенням якості майбутнього силосу.
Угу. Угу. Тобто ви порівнювали різних виробників?
Порівнювали і сіяли виключно силосні гібриди по-різному, але якості силосу, тобто погіршення якості силосу на вітчизняних гібридах ми не побачили.
Окей, а от ви казали, що в минулому чи позаминулому році ви порівнювали гібриди. По врожайності вони відрізнялися? Які гібриди ви порівнювали? І от по врожайності була різниця?
По врожайності важко міряти кукурудзу на силос, і ми рік на рік не приходиться. Були роки, коли ми збирали там 350, а були роки, коли ми збирали 500. Тобто це досить велика різниця майже в два рази.
Угу. І це не залежить від гібрида, це чисто погодні такі умови.
Це чисто більше від погодних умов, від кількості опадів, які випали і так далі.
Угу. Тож, які ви порівнювали гібриди?
Сіяли навіть один рік ми дуже розрекламований universeed, силосні гібриди. Да, стебло стоїть гарне, стебло стоїть зелене, воно стоїть зелене досить довго. І таке враження, що кукуруза висохла, а стебло все ще зелене.
Угу.
Але особливої переваги не побачили.
Ну окей, а коли ви вже заклали силос, а в силосі показники відрізняються?
Коли силос закладається з різних полів в одну яму, то як ви визначите показники?
Ага, ну якщо з різних полів в одну яму, то...
Тому що яма силосу в нас, наприклад, закладається від 1500 тонн, 1500-1700, в залежності, як трамбується і яка вологість кукурудзи. І знайти там різні гібриди досить важко. Але загальний показник силосу по поживності, по якісним характеристикам він відповідає всім вимогам.
Ага, тобто ви перевірили якість силосу.
Так, в лабораторії, після того, як він законсервувався, і періодично це робимо, тому що це необхідно для того, щоб, можливо, скоригувати десь раціони, то якість силосу у нас нормальна.
Ну... Угу.
На продуктивність більше впливає концентровані корма, які додаються до корму, макухи, там, соняшникова або соєва, чи то шрот, а силос він іде як основний, як наповнювач.
Велика рогата худоба, яка у вас є, це в основному молочне скотарство, так?
Не в основному, а виключно молочне скотарство.
Виключно молочне скотарство.
Так.
А з чого складається їх раціон?
Основний це десь 25 кілограмів це силос, і кілограмів 5 додається туди дерті, концкормів. Це в цю дерть при виготовленні концкорму 50% це, наприклад, зернові, пшениця, ячмінь, і ще 50% це кукурудза, зерно кукурудзи.
Угу.
Воно, відповідно, подрібнюється, змішується. Воно додається в міксер при приготуванні корму. Також додаємо по кілограмів 4 на голову зараз шрот соняшниковий. Він трошки додає якість молока, тобто збільшується його жир, і щоб було більше білка, наприклад, додають соєву макуху. Але в нашому випадку поки що це не економічно недоцільно. Силос повинен бути, в першу чергу, він не повинен бути кислим для того, щоб тварина його нормально їла, ну і мати достатню кількість поживи. Коли ми збираємо силос і кукурудзу, якщо б ми її змолотили на зерно, там вона би дала, наприклад, 8-10 тонн, а це все зерно, воно не дозрівши, воно лишається в силосі, то, відповідно, силос має правильні показники.
Угу. А я ще хочу по силосу ще зробити таке уточнення. Ви казали, що проводили експерименти накривати силосні ями чи не накривати.
Так, в цьому році ми закладали, в минулому році ми закладали дві ями силосу. Одну з них ми накрили плівкою по всім нормам, а іншу лишили відкритою по старій традиційній технології, засіяли просто.
Угу.
І, як показує практика, на якість силосу це не вплинуло, а на кількість силосу, який зверху викидається, так само. Тобто зробили висновок, що платити, переплачувати за плівку немає ніякого змісту.
Угу.
Підглянули в сусідів.
<laughs>
Стару забуту технологію.
Так, добре, тоді підійдемо зараз до сівалки, подивимося, як виглядає насіння.
Єсть ось не глибоко, нормально.
А на яку глибину сіється?
Саме так, як. В залежності від чого міряти. Якщо від цього, то я думаю, сантиметрів 5. Якщо від після прикочувальних коліс.
Ну це...
Нормально.
Ну так якраз у нас і є.
Да. Головне, що лежить у вологому, і отримаємо сходи.
Угу. А яка кількість на гектар?
85 тисяч.
85?
Так як це кукурудза на силос, дехто сіє 90, ще можливо більше. Нам вистачає 85.
Ага, от таке от у нас насіння.
Так, досить непогане. Є, звісно, хтось його вже з'їв.
Да. Це брачок трошки.
Да. Але насіння все більш-менш однакове, рівненьке. Це дозволяє змогу гарно його по одному відбирати і розкладати в розкладку ви бачили.
А, Юрію, я ще пропоную декілька слів, ну раз тут вже сівалкою і закінчується у вас посівна, давайте ще декілька слів про сівалку.
Так.
Отже, Massey Ferguson, розкажіть про неї, як вона у вас давно і її особливості.
Massey Ferguson 9100 придбали, сіємо третій сезон.
Угу.
Серед особливостей, мабуть, те, що вона з заводу укомплектована Precision.
А чого ви там не переобладнали Precision, наприклад, стару якусь сівалку, а вирішили?
Якби в нас була стара сівалка, наприклад, хороша рама John Deere або Kinze, то ми би задумалися над докомплектацією Precision. Таке можливо.
Але так як рами не було, купити раму, купити окремо Precision, це все зробити, зліпити докупи, по ціні виходить як нова сівалка.
А, тоді б не було сенсу.
В чому зміст?
А, ну да. Якщо так, то да. Так, що у нас тут є? Які у нас висівні?
Основне те, що чому саме ця сівалка? Тому що тут встановлені ці висівні апарати VSet 2, які обладнані електроприводом.
Угу. ВС2.
Кожен висівний апарат має свій електромоторчик. Це дозволяє автоматично витримувати норму, відключення секцій на краях і так далі. Змінювати норму, якщо це необхідно, в ході руху, коли ми там по картах припису працюємо або інше.
Угу.
І довантаження секцій замість стандартних пружин стоїть так званий Delta Force, гідравлічна система, яка в ході руху змінює притискне зусилля секції. Тут стоїть на кожній секції тензодатчик, і він якби зважує секцію на опорних колесах. Коли ми рухаємося по полю і сошник зустрічає опір проникненню в ґрунт, секція, наприклад, при недостатньому зусиллі починає підніматися. Ну, її виштовхує сошник, він її виштовхує сошником, відповідно, пропадає вага на опорних колесах.
Да, він її затискає.
Система це розуміє, що вага зменшилася, значить, в нас почала зменшуватися глибина і дотискає її до необхідного зусилля.
Угу.
Але разом з тим можна було з класичними пружинами натягнути їх по саме нема куди і дотиснути. Але тоді
Ну, але ж то вже натягнув, та скільки натягнув, стільки є, воно ж не регулюється вже.
в тому випадку страждає ось ця зона, опорне колесо, де рухається. Це зона в рядку, куди в першу чергу розвивається корень. Якщо її переущільнить, то кореням просто дуже тяжко рости в сторони, і тоді рослина, відповідно, гірше розвивається, страждає від цього.
Угу.
А наше завдання – створити умови для насінинки такі, які дадуть змогу якнайшвидше отримати сходи, відповідно, розвиток і так далі.
Угу. Ну, ми глянемо ще розкладку. Як ви оцінюєте розкладку?
Сіємо кукурудзу на силос. Кукурудзу може сіяти будь-яка сівалка, в принципі.
Ну, так.
Розкладку треба дивитися на соняшнику, але можемо заїхати, вже є сходи, подивимося.
Добре, по комп'ютеру що показує?
Показує без мінімальний відсоток, там двійник, до 1% двійники, пропуски, будемо їхати, подивимося.
Ага, окей, супер. Добре. Так, насіння у нас, виходить, насипається у ці бункери і добриво.
Насіння у нас в кожну банку, тому що є система із централізованою подачею.
Ага, перемішано з тальком, так?
Перемішана з тальком для того, щоб краще насінинки розділялися по одній, і це особливо важливо на соняшнику. І Тут не тальком, тальк-графітна суміш.
Так, талькографітна суміш.
В тальку є 20% графіту, він забезпечує мащення висівного апарату, зменшує тертя.
А ви сієте одночасно з внесенням добрив?
Зараз сіємо без добрив, тому що на даному полі після збирання тут була пшениця озима.
Угу.
Ми внесли по 40 тонн органіки і заорали.
Ага.
Тому під кукурудзу на силос цього більше, ніж достатньо. І
Тобто
дане поле сіємо без добрив. Взагалі для добрив передбачений такий чудовий бункер.
наскільки який він об'єм має?
Він має, по-моєму, 1300 літрів. Бег добрив сюди поміщається.
Ага.
Дуже зручно, що добрива доставляються пневмотранспортом. Тобто катушка подає добрива, а тут піддувається повітря і доставляє на потрібну нам відстань. От є вентилятор з гідроприводом, і добрива подаються.
А, ну добрива у вас, я так бачу, стоять вони між рядками.
Ну, не між рядками, по технології воно має бути зміщене в сторону, там мінімум 5 см і глибше на декілька сантиметрів.
Угу.
Отак вони стоять. Але диски для внесення добрив не дуже вдалі, тому що коли вологий ґрунт, вони дуже сильно розривають ґрунт, а тоді поле, наприклад, зверху сухе, диск розриває ґрунт, дістає мокре, тому що нам треба добрива глибше покласти.
Угу.
А тоді по цьому мокрому ґрунту котяться опорні колеса секції, на них налипає, починається, налипає, залипає і так далі.
І залипають.
А коли стоїть монодиск і біля нього опорне колесо, краще, він менше розриває ґрунт. А ще кращий варіант використовувати рідкі добрива, вносить їх з позаду насінини і спереду нічого не буде розриватися.
Ну да. То взагалі. Ну тобто це заводські диски і такі от у них недолік.
Так, це заводська комплектація. Сівалки Кінзе такими двохдисковими укомплектовувалися, тільки на іншій підвісці. Тобто стандартна класична схема.
Угу. Так, зрозуміло. Так, а ще в нас тут стоїть, я бачу, два
Бловери, вентилятори.
вентилятора.
Цей вентилятор використовується для подачі доставки добрив до крайніх сошників.
Угу.
А цей створює тиск, нагнітає повітря, а цей створює вакуум для роботи сівалки висівних апаратів.
Угу, так. І гідравліка, ви казали, що в неї тут своя.
Гідравліка є гідробак
Угу.
з оливою, є насос, який приводиться від валу відбору потужності трактора, і відповідно Дельтафорс, і ось цей вентилятор, який створює нам вакуум, працює від автономної гідравліки.
Ага, тобто, в принципі, у неї не дуже високі вимоги до трактора.
Такі сівалки восьмирядкові, коли раніше переобладнували на Precision, Кінзе, Джон Діри, вони розраховувалися під люди з МТЗ трактором використовували.
Ага.
Єдине, там не витримувало щеплення, тому що потрібно постійно було нагазовувати, але автономна гідравліка на такій сівалці давала змогу працювати з простим трактором МТЗ, наприклад, там 1221 або іншим.
Да, здорово, здорово. Добре, тоді пропоную перейти до частини тест-драйву і прокататись.
Поїхали!
Поїхали.
Їдемо по навігації, трошки під кутом до обробітків. Мабуть, дуже круту діагональ взяли, але нічого, поле краще порівняється. Цей монітор у нас керує сівалкою від Precision, третя генерація. Можемо спостерігати всі показники по висіву. Норма висіву 85 тисяч на гектар, так як це кукурудза на силос. Бачимо 99,9 розкладка, пропусків 0%, двійників 0,7. Те, що ми говорили, Delta Force дає змогу отримати контакт з ґрунтом. Ми зараз бачимо показник 100% і 80, тобто 17-16 кг надлишкового зусилля на тиску на секцію. Якщо зменшить цей показник, буде втрачатися контакт з ґрунтом. Ми і так бачите 99, але це світиться зеленим в межах допустимого. Тоді буде плавати глибина. Зараз у нас сіє все чітко. Належний хід часом засвічується іншим кольором. Це такий узагальнений показник, який збирає всі дані до купи посівалки і узагальнює, як правильно сієм чи неправильно, так би мовити. Бачимо, от, наприклад, двійники пропуски, червоненькі крапки – це пропуск, і синя – це двійник. Тобто по полі їх дуже небагато, ну і показники в відсотковому співвідношенні можемо бачити. Це ось, наприклад, притискне зусилля, яке використовується для забезпечення глибини. Дуже наглядно, наприклад, можна бачити, от, бачите, втрата синя, втрата контакту з ґрунтом і зразу збільшене притискне зусилля. Це залишилась колія від, мабуть, від закриття вологи. Якщо завантажиться норма, будемо бачити, що сіємо чітко з заданою нормою.
От все в діапазоні нашому правильному. Ось тут трошки видно, крайня секція не досівала норму, тобто були, мабуть, пропуски. Десь або вакуум не доходив. І якщо от під час сівби дуже правильно бачити всі показники в процесі, а не в результаті, коли ми отримали сходи. Тому що набагато легше виправити ситуацію, коли ми от прямо в полі сіємо, відкоригувати, чи збільшити вакуум, чи додати відповідного притискного зусилля. А коли вже в нас культура зійшла, то тоді хіба з вінничанкою по полю ходити однорядно і досівати, це вже геть неправильно буде.
Юрію, я вам дякую за те, що запросили на посівну і за те, що поділилися вашим досвідом вирощуванні, ну, саме силосних гібридів кукурудзи. Хай буде гарна погода і гарно вона вродить.
Дякую, заїжджайте.
Дякую вам. Обов'язково. Друзі, а ви коментуйте, підписуйтесь. На все добре.
До побачення.